Делегація Олександрійського району взяла участь у відзначенні Дня поля двадцять третього червня у селі Созонівка. У складі делегації начальник відділу агропромислового розвитку та екології ер ве а Олександр Ткаченко та аграрії громад району. На заході були представлені науково-інноваційні досягнення та конкурентоздатність сортів ранніх зернових культур в умовах Центрального регіону України. У заході взяв участь начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. Ес бе у на Кіровоградщині викрила чергових проросійських пропагандистів. Про це повідомляє Точка доступу з посиланням на прес-службу управління ес бе у в Кіровоградській області. За інформацією, на протиправній діяльності викрили трьох мешканців Олександрійського району та двох мешканців Кропивницького району. Вони поширювали на своїх сторінках забороненої в Україні соцмережі «Однокласники» матеріали, у яких містилися виправдовування, визнання правомірною збройної агресії ер еф проти України, закликали вступати до лав армії країни-терориста. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів виявлено та вилучено телефони та планшети з доказами їх протиправної діяльності. Пропагандистам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На своїй сторінці у Фейсбуці Ірина Кабанова пише: «Відкриваємо збір коштів на двадцяту ювілейну автівку для штурмового підрозділу. Наш з вами святий обов'язок підтримувати наших бійців, підтримувати зе ес у. Біля входу до координаційного центру волонтерів є скринька, щоб кожен мав можливість, проходячи у справах повз, задонатити, підтримати, допомогти захисникам. Кожна гривня має значення». У рамках акції «Діти-дітям» з Приютівської громади на Херсонщину доставили гуманітарну допомогу, а саме солодощі, канцелярське приладдя, іграшки, продукти харчування та засоби гігієни. Гуманітарна допомога виявилася дуже цінною для багатьох сімей та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, зазначено на сторінці Приютівської громади. Укрпошта відкрила попереднє замовлення на новий поштовий набір Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Введення в обіг заплановане на тридцяте червня. До набору входять марки, конверт та картка. Наразі товар доступний для передзамовлення. Автор поштового випуску – заслужений художник України, наш земляк Олександр Охапкін.
Центральна бібліотека запрошує дітей віком від десяти до чотирнадцяти років на цікаві та пізнавальні заняття гуртка «Основи робототехніки» на платформі ардуіно. Заняття проходять щовівторка о чотирнадцятій годині за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. Довідки за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять шість п'ятдесят двадцять шість.